Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. В далекому лісі, де дерева були обвиті золотими листками, а вітер розносив запахи яблук та шишок, жили троє хлопчиків: Альберт, Данило та Добромир. Вони були найкращими друзями, і кожного дня, як тільки сонце прокидалося, вони рушали на прогулянки в ліс. Одного осіннього ранку хлопці зібралися разом і вирушили до лісу. Листя під ногами шелестіло, а з гілок дерев спадали останні жовті листочки, немов останні маленькі зірочки, що падали з неба. Під час прогулянки вони натрапили на дивовижне місце – маленьке озеро, яке відображало весь ліс, наче велике дзеркало. «Дивіться, які листочки чудові», – сказав Альберт, піднімаючи одне з них. «А чому осінь завжди приносить стільки чудових подарунків?» – запитав Данило. «Мабуть, осінь – це час дарувати», – відповів Добромир. «Адже коли дерева втрачають свої листя, вони не сумують, вони дають їх, щоб ми могли знайти радість у кольорах і формах». Тим часом хлопці почули дивний звук, ніби хтось шепотів. Вони озирнулися і побачили маленьку лисичку, яка підходила до них, тримаючи в лапках невеликий мішечок. «Це вам», – сказала лисичка, даючи мішечок Альберту. «В осінь природа завжди дає подарунки тим, хто вміє бачити красу. Це не просто листочки або плоди, це те, що ми не завжди помічаємо». Хлопці зацікавлено відкрили мішечок, і там було кілька маленьких камінчиків, які світилися золотим світлом. «Це не просто камінці», – пояснила лисичка. «Це світло осені, вони зберігають тепло серця, яке залишилося після літа». Альберт, Данило та Добромир переглянулися, і з того моменту вони зрозуміли, що осінь не лише забирає, але й дарує. Вона дає нам щось важливе, пам'ять про те, що ми прожили, і надію на те, що кожна пора року приносить свої чарівні миті. І ось, поки сонце сіло за горизонтом, хлопці пішли додому, тримаючи в руках свої маленькі осінні дарунки, відчуваючи, що осінь справді принесла їм щось особливе. Наступного дня, коли хлопці зустрілися в лісі, вони помітили, що щось змінилося. Листя на деревах стало ще яскравішими, а повітря було наповнене новими ароматами.
Але на цей раз вони не йшли до озера. Вони вирушили в глибину лісу, бо чули від старих дерев, що цього року осінь принесе їм ще один дивовижний подарунок. Сьогодні я відчуваю, що осінь не просто змінюється, вона готується до чогось великого, сказав Альберт з нетерпінням виглядаючи навколо. Може, це новий подарунок для лісу? Подумав Добромир, стиснувши камінчики в руках. А може, ми знайдемо те, чого ще ніколи не знаходили? Задумався Данило. І ось вони натрапили на величезне дерево з гладкою корою. Воно стояло серед лісу, немов старий мудрий охоронець. Біля його коріння був невеликий отвір, з якого виходив легкий світловий промінь. Що це? Здивувався Альберт, наближаючись до дерева. Це, напевно, частина осіннього дарунка, сказав Добромир, обережно заглядаючи в отвір. Всі троє хлопців стали на коліна і заглянули всередину. І тут, прямо перед ними, почали з'являтися маленькі дверцята, яку вони раніше не помічали. А що, якщо це шлях до чогось незвичайного? Сказав Данило. Всі троє подивилися один на одного і без жодного слова вирішили подивитися, що ховається за дверцятами. Але вони не знали, що саме чекає на їх у темряві лісу. Що ж буде далі? Які нові таємниці осінь принесе їм цього разу? Як ви думаєте, що це за дверцята і до чого вони ведуть? Можливо, це новий світ або особливий подарунок, який осінь приготувала саме для них? Троє друзів обережно підняли дверцята і, не знаючи, що чекає на них, за ними ступили всередину. Двері, схоже, вели до підземної печери, де світло було м'яким і туманним, але теплим, як сонячний промінь. Вони озирнулися і побачили, що стіни печери були покриті м'якими мохами, а в повітрі вітерець ніс запахи кори та лісових ягід. Це зовсім інше місце, сказав Альберт, дивлячись навколо. Здається, ми потрапили в серце осені, додав Добромир, відчуваючи дивне тепло, що наповнювало печеру. А чому осінь проховала це від нас? Запитав Данило, заглиблюючись у роздуми. Їхні кроки відлунювали по каменю, коли вони рухалися далі. І ось на відстані вони побачили маленький кам'яний стіл, а на ньому стародавня книжечка, що здавалася дуже важливою.
Це схоже на книгу лісових таємниць, сказав Альберт, підходячи до столу. Книжка була важкою і виглядала, наче дуже стара, з обкладинкою, що зберігала свій колір, але з маленькими порізами на кутах. Добромир відкрив її на першій сторінці. Там було написано: «Осінь – це не просто час змін, це час вибору. Той, хто знайде цей шлях, зможе побачити майбутнє і зрозуміти, чому природа дарує свої подарунки. Але вибір за вами». Як це? Здивувався Данило. Ми повинні вибрати, що далі? Книжечка відкрилася на наступній сторінці, і хлопці побачили карту, яка вела до ще глибшої частини лісу, де стояла невідома будівля, схожа на стародавній храм. Може, осінь не тільки дає нам дарунки, але й вказує шлях до чогось важливого, припустив Добромир. Вони подивилися один на одного, і хоч їм було трохи лячно, але в глибині душі вони відчували, що цей шлях вестиме до чогось великого. Куди ж веде цей шлях? Чому осінь дала їм саме цей вибір? Що хлопці знайдуть у таємничому храмі? Хлопці вирішили слідувати за картою, хоча кожен із них відчував сумніви в серці. Вони розуміли, що попереду може бути щось незвичайне, і хоча страху не було, всі троє відчували відповідальність за те, що вони вирушили в цю пригоду разом. Ліс навколо став ще глибшим, а дерева, що колись були знайомими, тепер здавалися незвичайними. Їхні гілки, обвиваючись одна з одною, наче створювали таємничі ворота. Цікаво, що ми знайдемо в цьому храмі? Запитав Альберт, посміхаючись, хоча в його очах був невеликий страх. Що б це не було, ми разом, відповів Данило, підбадьорюючи друзів. Їхній шлях вів все далі вглиб лісу, і ліхтарики світла від їхніх камінців усе більше згасали в тіні. Зрештою, вони досягли того місця, де мапа вказувала на прихований храм. Це було маленьке кам'яне будівництво, яке виглядало наче з часів до того, як ліс почав рости. Перед храмом стояла велика кам'яна арка, і хоча вона виглядала старою і похмурою, в її серці було щось загадкове. Ми прийшли, промовив Добромир. Але як потрапити всередину? Здивувався Данило, підходячи до дверей храму. Раптом одна з кам'яних плит під їхніми ногами почала рухатися, і перед ними з'явився новий шлях, всіяний маленькими квітами, що світяться в темряві. Це, напевно, ще одна частина завдання, сказав Альберт. Хоча ми не знаємо, що нас чекає, потрібно йти далі. Зібравшись з другом, вони ступили на світлий шлях і відразу ж відчули, що осінь веде їх не просто до храму, а до чогось, що значно більшого.
Вони йшли все далі, і раптом перед ними з'явилася велика арка з яскраво освітленими дверима. І ось тут перед ними з'явився голос, легкий, але проникливий. Лише той, хто знайде розгадку осені, зможе відкрити двері до нового світу. Ви готові до цього вибору? Що за вибір чекає на хлопців за цією таємничою дверною аркою? І чи зможуть вони розгадати всі загадки осені, щоб потрапити до нового світу? Хлопці переглянулися, їхні серця билися швидше, а в очах було сум'яття і хвилювання. Вони усвідомлювали, що перед ними стоїть великий вибір, але разом вони почувалися сильнішими. Вони були готові прийняти будь-який виклик, навіть якщо він здавався важким і невідомим. Ми вже зробили стільки разом, і осінь подарувала нам ці камінці, символи світла та надії. Ми можемо впоратися з чим завгодно, сказав Добромир, роблячи крок вперед. Осінь навчила нас, що не можна боятися змін, а треба йти вперед, навіть коли не знаєш, що буде далі, додав Данило, а його голос став більш впевненим. І Альберт з серйозним поглядом підняв камінчики з мішечка і поклав їх на землю перед аркою. Вони яскраво засяяли, випускаючи тепле світло, яке осяяло всі стіни храму. І раптом, як за помахом чарівної палички, великі двері храму повільно відчинилися, пропускаючи їх у новий світ. За дверима вони побачили неймовірну картину – поле, відкрите розцвітаючими осінніми квітами, що світяться в темряві. На горизонті піднімалося сонце, і весь світ був просякнутий м'яким золотистим світлом. Всі дерева, які вони колись бачили, виглядали тут величезними і могутніми, а небо було наповнене різноманітними фарбами, що нагадували картини осіннього заходу сонця. Це справжнє осіннє царство, вигукнув Альберт. Ми знайшли місце, де осінь живе вічно. Це не просто світ, додав Добромир. Це те місце, де зберігаються всі таємниці осені, і кожен, хто потрапляє сюди, отримує можливість навчитися чогось нового. Тепер вони зрозуміли, що осінь не лише забирає, але й дає. Вона дарує можливість пізнати нові світи, отримувати мудрість і приймати рішення, що змінюють наше життя. Хлопці обнялися і разом подивилися на нове, незвичайне і незвідане місце, знаючи, що їхня пригода ще не завершилася. Осінь завжди даватиме їм нові можливості, а вони, в свою чергу, будуть готові відкривати нові горизонти. І ось у тому новому світі вони знайшли нові відповіді на свої питання.
Але залишили за собою відкриті двері для нових пригод. Бо осінь ніколи не закінчується, вона завжди приносить нові дарунки і нові шляхи для тих, хто готовий їх прийняти. Кінець. Але чи справді кінець? Хто знає, що ще може подарувати осінь? Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.